Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами знову Андрій, і сьогодні у нас на огляді ось такий класний рюкзак 75 літрів в кольорі мультикам. Дану модельку ми виготовляємо у 10 різних кольорах. Ось так, друзі. Розглянемо, що в нас тут є. Спереду у нас є дві кишені і на них нашита система молі. Можна собі закріпити різні підсумки. Зверху у нас є ліпучки для патчів та шевронів. Є у нас верхній клапан, який регулюється з допомогою двох фастексів. Ось тут. Так само можна попасти в основне відділення з допомогою ось цих двох фастексів. Відшпиляємо і відкривається наше основне відділення. Ось тут у нас є мотузка з фіксатором. Ось так. Позаду у нас пришитий клапан у спинку, він нікуди не відпаде. Так, будемо продовжувати робити огляд. Ще хотів вам показати про наше кріплення під рюкзаком. Зараз продемонструю. Ось тут під рюкзачком у нас є кріплення для карімата і для спального мішка. Беремо наш карімат, ставимо в наше кріплення. Так, оп, є. Так, і є ще місце для спального мішка. Затягуємо нашу стропу. Ось, і зафіксували наш карімат. По бокам у нас також присутні бокові кишені закритого типу, є бокові стяжки, а також присутня система молі на бокових кишенях. Йдемо далі, друзі. Дивіться, у верхньому клапані у нас є допоміжна кишенька для дрібничок. Ось так. Уся тканина йде повністю прорезинна, вологостійка. Позаду у нас йде дві шлейки. Шлейка йде усилена допоміжною стропою, яка йде аж до самого регулятора довжини. Так само з самого верху шлейка йде також усилена стропою. Присутній у нас також нагрудний пояс, набедрений пояс з допоміжною кишенькою. І також у нас є буфер на лопатки і буфер на поясницю. Зараз я вдягну і продемонструю, як рюкзачок виглядає у мене на спині. У мене зріст 173 і вага у мене 88 кг. Вдягаємо, підтягуємо все собі по зручності. Вдягаємо наш нагрудний пояс. До речі, нагрудний пояс регулюється у нас по висоті, не тільки по об'єму. Ось. І вдягаємо наш розгрузочний пояс, підтягуємо. Так, є допоміжна кишенька, зручно щось поставити, якісь дрібнички. Ось так.